Чому Санта потрапляє до нас саме через димохід? Що спільного у Святого Миколая та сибірських шаманів? Та яке відношення до Різдва мають мухомори? Ось як це пояснюють вчені. Частина сибірських громад використовувала мухомори у своїх ритуалах зимового сонцестояння, які виглядали приблизно так. Гриби сушили на вогнищі, пізніше шаман їх їв. Починався спів, гра на барабанах, ритуальні танці. Все це мало ввести шамана в транс. Після досягнення цього певного стану він возносився далі у духовий світ. Після завершення ритуальні предмети, які набули сакрального значення, роздавалися людям. Цікаво теж те, як саме ці предмети до них потрапляли, адже на зиму двері багатьох хижин забивалися снігом, щоб було не так холодно. Тому шамани часто пролазили в дома через димові отвори, вони були в будинках до димарів. Це нагадує історію Санти з багатьох причин. Дивіться, з неба приходить людина, яка має якісь суперздібності. Ну, типу, я тут подарунок мамі не можу вибрати на свята, а ви спробуєте за одну ніч об'їхати весь світ та ще й вибрати всім тим людям ті подарунки. Знаєте, це той момент, що ти розумієш, наскільки ти маленький блогер, і тут могла би бути класна реклама, але її нема, тому просто пішли далі. Це тільки початок схожостей. Більше про них я розповім вам у моєму відео, яке вийде на моєму каналі на Ютубі вже на наступному тижні. Тому, якщо хочеш дізнатися про галюциногенні гриби, чому Кока-Кола зіпсувала нам Різдво і що саме дарували шамани людям, залишайся.